Про укриття та пожежі, перестановки в міськраді та бронювання через Дію. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Акценти традиційно ми починаємо з обстрілів та їх наслідків. На цьому тижні Одещині знов дісталося. Ніч на п'ятницю до нас летіли дрони. Завдяки силам П П О вони швидко припинили своє існування. Ну а одинадцятого та чотирнадцятого серпня ворог бив по регіону балістичними ракетами. Так, у неділю одинадцятого серпня засоби П П О змогли знищити ціль, а у середу, чотирнадцятого серпня, під ударом опинилася цивільна припортова інфраструктура. При цьому постраждало троє людей, водій зерновоза та дві жінки. Окрім цього, в Одесі внаслідок удару пошкоджено вісім будинків, в них вибиті вікна. Власників постраждалої нерухомості просять звертатися за консультаціями та отриманням матеріальної допомоги до Приморської районної адміністрації або муніципального департаменту благоустрою. Під час атаки балістикою одинадцятого серпня у неділю відпочивальники на пляжі «Дельфін» та ті, кого повітряна тривога застала у парку Перемоги, не змогли потрапити до укриттів. Інформацію про це поширили деякі телеграм-канали. Ситуацію прокоментувала віце-мер Одеси Ганна Позднякова. Вона пообіцяла, що місцева влада розбереться та виправить ситуацію з закритими укриттями під час тривоги. Повністю поділяю обурення анонімних авторів. Це неприпустимо. У ситуації розберемося, такого бути не має. При цьому в цих самих телеграм-каналах розповсюджується інформація про те, що укриття належить ка пе «Сервісний центр». Інформація дійсності не відповідає. Тим не менше, випадок потребує реакції від місцевої влади, та вона буде, зазначила посадовиця. Ну і ще про укриття. Напередодні початку навчального року Одеська міська рада повідомила, що у тридцяти двох школах міста тривають ремонтні роботи для вдосконалення укриттів, зокрема розширення площ, ремонт підлог, встановлення вентиляції, туалетів і входів. Інформація про це з'явилася на сайті муніципалітету. Взагалі в Одесі налічується сто двадцять шкіл під міським керівництвом, з яких дев'яносто два навчальних заклади мають власні укриття. За даними мерії, ще двадцять п'ять шкіл користуються укриттями сусідніх будівель через особливості місцевості, а три школи працюють лише дистанційно. На цьому тижні на Одещині продовжилися масштабні пожежі на відкритій території. Так, горіння очерету в районі села Маяки та біля озера Тудорове було настільки сильним, що вночі заграву було видно в різних районах Одеси, а сморід відчували і вдень, і вночі. Як заявили рятувальники, гасити вогонь неможливо. Складність гасіння полягає у відсутності шляхів під'їзду до осередків пожежі. Вогнеборці намагалися запобігти розповсюдженню вогню на більшу територію та не дати йому можливості дістатися житлового сектору.
Але не тільки поля очерету горіли на цьому тижні. дванадцятого серпня у селі Візирка на Одещині виникла пожежа у складському приміщенні із зерном на загальній площі дві тисячі квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати поряд розташовані складські приміщення з зерном. Зазначається, що від Де Ес Ен Ес залучались чотирнадцять одиниць техніки та п'ятдесят три вогнеборці, від місцевої пожежної команди одна одиниця техніки та один розрахунок особового складу. Загиблих та постраждалих немає. А чотирнадцятого серпня одразу дві пожежі за день сталися в житлових будинках у центрі Одеси. Так, вранці на Дерибасівській зайнялася пожежа у квартирі. Співробітники Де Ес Ен Ес, що прибули на місце менш ніж за півгодини, загасили пожежу. На жаль, на місці було виявлено тіло хазяїна квартири. Причина пожежі встановлюється. А вже ввечері загорілася квартира у житловому будинку на вулиці Софіївській, який горів за цей місяць вже двічі. Рятувальники відзначили, що займання почалося в момент обстрілу, через що виникли припущення про можливий зв'язок із ракетною атакою. Однак ця інформація не підтвердилася. Пожежу, яка охопила сто п'ятдесят квадратних метрів, було ліквідовано, жертв і постраждалих немає. З портів Одеської області за рік вийшло дві тисячі двісті дев'яносто суден. Про це у соцмережі X, колишній Twitter, написала посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зазначила, що судна перевезли з українських портів шістдесят три мільйона тонн вантажу. На сьогоднішній день протягом року, що минув, дві тисячі двісті дев'яносто суден вийшли із чорноморських портів України, перевозячи шістдесят три мільйони тонн вантажу, включаючи зерно, щоб нагодувати світ і підтримати економіку України. Це величезне досягнення перед лицем незаконного вторгнення ер еф, написала посол США. В Одесі проведуть реконструкцію труби котельної «Північна два», яка завалилася під час сильного вітру у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Як повідомив міський голова Геннадій Труханов, кошти на ремонт у розмірі шістдесяти мільйонів гривень виділила організація ЮНІСЕФ. Мер зазначив, що будівельні роботи вже стартували. Наразі ведеться облаштування фундаменту та виготовлення конструкції нової труби. Завершити ремонт планують до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Геннадій Труханов додав, що роботи проводять компанія «Інвентум», яка спеціалізується на реконструкції та модернізації промислових печей різних типів, газоводів, парових котлів та іншого енергетичного обладнання. Також мер наголосив, що котельня «Північна два» забезпечує теплом сто двадцять тисяч одеситів, а також обслуговує десять дитячих садків, дев'ять шкіл та шість медичних установ.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Наш гість на цьому тижні Алім Алієв, журналіст, правозахисник, співзасновник громадської організації «Крим СОС». В ексклюзивному інтерв'ю «Інтенту» він розповів про взаємопроникність української та кримсько-татарської культур, політичні сучасні рішення, роль влади у Криму за часів незалежності, труднощі повернення додому і нові кроки. Посилання на інтерв'ю залишаємо в описі до акцентів. Переходьте. Мер Одеси Геннадій Труханов змінив виконувача обов'язків головного фінансиста Одеси. Наразі на цю посаду призначено Андрія Зарицького. Про це йдеться у розпорядженні, опублікованому на сайті муніципалітету. Призначення Андрія Зарицького на посаду виконувача обов'язків директора департаменту фінансів – рішення тимчасове. До цього чоловік працював у Державній податковій службі начальником управління по роботі з податковим боргом. Нагадаємо, після звільнення Світлани Бедреги виконувати обов'язки директорки міського департаменту фінансів було покладено на Ірину Жирову. Раніше вона була начальником відділу планування доходів місцевого бюджету та економічного аналізу зазначеного департаменту. Керівниця муніципальної служби у справах дітей Одеської міської ради Юлія Нікандрова залишить свою посаду вже наступного тижня. Про це сама Юлія Нікандрова підтвердила Інтенту. Вона повідомила, що звільняється за власним бажанням. Ніхто не звільняє, я сама йду. Це узгоджено ще кілька місяців тому, пояснила посадовиця в коментарі Інтенту. Що цікаво, в день, коли з'явилася ця інформація, одеська журналістка Ірина Гриб повідомила у своєму телеграм-каналі, що за посаду Юлії Нікандрової розгорнулася серйозна боротьба. Деякі депутати міськради, пов'язані з фракцією «Довіряй справам», намагаються просунути на її місце Тетяну Проданчук, заступницю голови Київської райадміністрації Володимира Сушкова. У райадміністрації пані Проданчук, серед іншого, очолює опікунську раду. З моменту запуску сервісу електронного бронювання через портал «Дія» в Одеській області ним скористалося понад сім тисяч сімсот осіб. Таким чином, регіон посів п'яте місце у рейтингу серед найбільш заброньованих працівників. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Там зазначили, що від початку офіційного запуску сервісу електронного бронювання через портал «Дія» критично важливі підприємства та ті, які працюють на потреби сил безпеки і оборони, вже забронювали близько ста шістдесяти тисяч працівників. Загальна ж кількість заброньованих складає сімсот сімдесят тисяч осіб. Наразі найбільше працівників заброньовано через Дію у Київській області – п'ятдесят п'ять тисяч, Дніпропетровська область – шістнадцять з половиною тисяч, Львівська – понад чотирнадцять та Харківська – понад десять тисяч працівників.
Ну а ще я нагадаю вам про наш проєкт Intent Insight – прямий етер, який виходить кожного вівторка на нашому YouTube-каналі. На цьому тижні його ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган, зустрівся з білоруською медійницею Аліною Рудіною, яка змушена була переїхати до України. Про те, що змінилося у Білорусі за чотири роки після того, як режим Лукашенка придушив протести після президентських виборів, про білорусів, які воюють на стороні України, та російську окупацію. Посилання на Intent Insight залишаємо в описі до цих акцентів і запрошуємо вас у вівторок до прямого етеру, під час якого гостям ставляться ваші запитання. Не прогавте. Ну а в нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.